Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітала Сирена, і вона хоче нам розповісти про себе та розповісти про правила поведінки під час тривоги.
Я співаю, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули і поступилися дорогою. Тому що і швидкій, і пожежній машині потрібно їхати дуже швидко, щоб встигнути допомогти людям. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе, я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли ти чуєш мій спів, скажи: "Привіт, сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку". Швидко відійди від вікон та скляних речей. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш в багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, або в коридорі, там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися між двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Дітки, давайте будемо з вами дружити і обов'язково бережіть себе.
Дякую тобі, Сирено, за цінну інформацію. Тепер ми знаємо правила поведінки під час сигналу повітряна тривога. І ви, я сподіваюсь, малята, запам'ятали теж ці правила. До побачення!